Всі хочуть компактне, невелике, економне авто для міста, але водночас бажано, щоб воно було стильне, динамічне, статусне і не за всі гроші світу. І сьогодні в нас на тест-драйві саме такий автомобіль. Це Volvo ві сорок. Ви скажете, ну Юр, ну Volvo, Volvo, ну не можу я без Volvo, мушу я регулярно раз в півтора-два місяці вам щось про нього розказувати або знімати про інші моделі. Коли ви перший раз пробуєте Volvo, я кажу по собі, інших машин ви вже не захочете. Давайте розберемось, чому я вважаю це ідеальний варіант для міста або для тих, хто просто-напросто не любить великі машини. По-перше, це дизайн. Як на мене, він дуже строгий, виважений, статусний. Навіть ми бачимо, тут немає преміальної оптики, але вона все одно виглядає класно. Знову ж таки, дизайн – це діло смаку і справа кожної людини, але особисто ця машина в плані дизайну мені подобається більше, ніж Volkswagen Golf, Audi а три та інші конкуренти в цьому класі. Дизайн задньої частини в небагатьох машинах мені подобається на рівні з передньою, але ця машина виключення. Особисто в плані дизайну, збоку, спереду, зліва, справа, вона мені подобається на дев'яносто дев'ять відсотків. Єдине, що мені не подобається, це таке враження непропорційне маленьке саме заднє скло. Таке враження, що кришка багажника трошки замаленька для цієї машини. Ну, свою думку поки пишіть в коментах. Але якщо я вже прийняв дизайн задньої частини ось цього автомобіля, який з'явиться зараз в куті екрана, то до цього дизайну я би точно звик. Як же я люблю ось ці газові упори. От за це я люблю ці машини, що вони не економлять на таких важливих моментах. Особисто мене тригерить, коли немає газової упори в машині, яка тягнеться до преміум сегменту. Тут все як має бути. Трошки пізніше я вам покажу такий прикол з цією машиною, що я закладаюсь об асфальт, дев'яносто відсотків з вас цього точно не знають і точно будуть вражені. По двигунах на неї ставились як і дизельні моделі, так і бензинові. Особисто я брав би для себе або один і шість дизель, або два літри ді три, або ді чотири. Він також ставився на ці моделі залежно від версії. З бензинових двигунів ставилися екобусти від Форда, турбовані бензинові, не радив би. Особисто я, знов ж таки, якщо би для себе би брав бензин, обирав би, можливо, двохлітровий для цієї машини. Буде ось так. По коробках ситуація наступна. В нас тут є механіка шість передач, безпроблемна, невибаглива і, як можна сказати, вічна. Тобто якихось конкретних нюансів по ній немає. Також, залежно від двигунів, тут ставилися фордовські павершифти. Сумнівне рішення, тому що ці коробки досить тендітні, але в ідеалі ці машини брати на класичному автоматі для тих, хто хоче комфортну і досить надійну їзду. Конкретно на цій моделі стоїть один і шість турбодизельний двигун, в принципі надійний, такий самий, який стоїть на ві п'ятдесят, в шістдесят, на новіших в сімдесят, на Peugeot три тисячі вісім, всіх, що йдуть після десятого-одинадцятого року, це вже їхні перехідні модельні двигуни. Чи надійні ці двигуни? Так. Чи можна їх брати? Звісно. Чи динамічні вони? Також кажу так, тому що на свій об'єм, на свою кількість кінських сил саме один і шість восьмиклапаний двигун тягне добре і набагато краще, ніж один і шість дизель, який стоїть на моделях ВАГ-групи. Це однозначно перевірено, просто однозначно. І у вас виникає питання, що ж тоді робити, щоб ці двигуни, які є самі по собі надійні, служили надійно. Можливо, треба за ними якось окремо доглядати. По факту, якихось конкретних нюансів по ньому немає. Єдине, що ви маєте розуміти, це паливна система, а саме форсунки, які в будь-якій машині дизельні, коштують недешево. А якщо ви не хочете попасти на форсунки, які коштують двісті-двісті п'ятдесят доларів за штуку, тому що вони з п'єзоелементами, вони є складні, просто не економте, принаймні старайтесь не економити на якості пального і категорично не економте на паливних фільтрах. Повірте, це збереже життя в вашій паливній системі. А тепер готуйтесь робити, як я, який зробив це недавно, коли це взнав. Трошки мені ганьбливо, тому що я власник Volvo, я фанат Volvo, і я цього не знав, але все одно. Недавно я зробив ось так. Що-що? Volvo перші в світі, які зробили подушку безпеки не на кермі, не в торпеді, не шторки, не в сидіннях. Це все вони само собою робили. Вони зробили подушку безпеки для пішохода. Як ви бачите, при зіткненні з пішоходом у Volvo трішки припіднімається капот і миттєво вистрілює подушка, яка зм'якшує удар. Для тих, хто не вірить, прошу дуже. Ось тут знаходиться ця подушка. Як ви бачили на відео, вистрілює вона по боках. Airbag. Хто знає хоч трошки англійська, зрозуміє, що я вам зараз не брешу. Погнали далі. Ти бачиш, як він відкривається легенько? Кнопочка, таке враження, що сенсорна. Ні, вона клацає, вона не сенсорна, але дотику треба мінімального. Об'єм багажнику тут триста тридцять п'ять літрів. Порівняно з конкурентами це є небагато, він виграє по факту лише в бі ем дабл ю в цьому класі. Але я не думаю, що хтось бере собі хетчбек з надією на величезний багажник. Тим більше тут можна скласти сидіння. А от з складанням сидінь саме заднього ряду тут прикол. Я ці машини, ви знаєте, люблю. І мене дуже бісять якісь технологічні прорахунки або просто якісь нюанси, про які вони не задумались. От, наприклад, яка тут є фішка? В моїй таке машині є, без різниці. Коли ви хочете скласти сидіння, ви натискаєте на важіль, і, як ви бачите, підголівник сам складається. Окей, ви думаєте, класно, мені не треба вручну буде його складати, або взагалі добре, що він хоч якось складається. Але коли ви хочете сидіння покласти, тепер увага на підголівник і на сидіння. Як воно мало йти? Воно мало ось так скластися, ну, по факту в рівну підлогу. Як в нас йде? Ми склали сидіння.
Чому це не можна було прорахувати? Чому не можна було зробити так, щоб воно складалося доце? І тоді воно би не впиралося. Але взаді є багато приємних таких моментів. Наприклад, відкриваєте підлокітник. Багато хто каже, що мені не подобається, коли підстаканники саме в підлокітнику є, тому що рука провалюється, болить. Вони про це подбали. І тут по факту у вас повністю підлокітник без будь-яких виїмок. А ви скажете, а, класно, зекономили на підстаканниках, це ж Volvo, як ж вони так зекономили? А я скажу, ні, вони не зекономили. За язичок ми потягнули, підстаканники відкрилися. Нікому вони не заважають. Рухаємось далі. По салону, а саме передній частині, в мене нарікань немає жодних від слова нуль. Мені подобається все. Мені подобається, як виглядає важіль, центральна консоль, їхня фірмова, як то кажуть, літаюча панелька в невагомості. Тут є додаткова кишенька, мені подобається мультимедіа і мені дуже подобається приборний щиток. Це дорожча версія, тому що з заводу вони могли йти як із аналоговими приборками, так і з цифровими. Все виглядає стильно, якісно, руль просто бомба. Якісний в міру, не тонкий, не грубий, інформативний, в принципі, нарікань немає від слова зовсім. Все-таки я знайшов одне нарікання. От, наприклад, я зараз вмостився собі на цій машині зручно. От все. Я закриваю дверку. Тут мені зручно, комфортно, а от підлокітник хотілося б мати трішки, трішки ближче саме до центру. Мені не дуже зручно. Але ось це управління мульти-, мультимедійною системою буквально нівелює цю ситуацію, тому що коли мені треба буде щось зробити в мультимедії, наприклад, музика, порегулювати радіо чи банально розібратися з кліматичною системою, тут є дуже багато кнопок. І ви собі сперлись на важіль ка пе пе, у вас рука не висить. Не знаю, чи вони зробили так навмисно чи ні, але це класно. Ви собі сперлись на важіль, так не дуже можна робити, але акуратно можна. І тикаєте кнопки, які вам треба, і рука у вас не змучується. Ви не витягнули руку, вона не починає вам трястися, ви не попадаєте по клавішах. Тут, в принципі, все зручно, гарно. Ключ стандартний, він не мінявся з часів, якщо я не помиляюсь, ві шістдесят, яка пішла з восьмого року, але вже нова ві шістдесят, ві дев'яносто має зовсім інший ключ, кому цікаво, можете собі в інтернеті подивитися. Цей ключ запихається на ось цю щілинку, після того ми витискаємо щеплення, нажимаємо кнопку і машина запускається. Але в моїй ві сімдесят цей ключ також запихається в щілинку. Тут він защолкується. Тобто треба силою трішки натиснути, ну не сильно, просто треба отак. Тик, і він защолкується. В сімдесятці ви запихаєте ключ, і його моторчик, який тут вбудований, сам дотягує. Тут просто отак. Щоб його витягнути, потрібно просто на себе. А в мене потрібно натиснути на нього, і він сам виїжджає. Не знаю, можливо, вони тут зекономили, а можливо, навпаки, зробили простіше. Як ви вважаєте, пишіть в коменти. Вижимаємо щеплення.
Машинка завелась. Ну ось ця приборна панель просто топ. Виглядає стильно, дорого, строго і так, знаєш, не дуже вульгарно. Я розказую особисто свою думку про машину, і ви знаєте, що то, що мені не подобається, я ніколи не буду вам нав'язувати або пропонувати. І якраз про те, що я можу вам рекомендувати продукт, в якому я впевнений, або той, який я попробував і мені сподобалось. І випадково мені щось під ногами завалялось. Це ж кава від двадцять п'ять Coffee Roasters. Особисто я раніше каву не любив, вона вся мені була якась хімічна чи штучна, але в них реально вона смачна, а також є какао або навіть чаї. В них є біля сорока позицій різного вибору кави з тринадцяти країн світу. Що мені сподобалось, що саме ця кава є повністю натуральна, без додаткових ароматизаторів, я їх просто не переношу. Вони безкоштовно роблять помел, також безкоштовно доставляють новою поштою каву на замовлення від трьохсот п'ятдесяти гривень або кур'єром у Львові, Харкові та Києві. До того ж, вони активно допомагають Зе Се У, а також тваринам, які постраждали від війни. І найголовніше, якщо ви не знали, моє справжнє прізвище Горячий, і за промокодом ГОРЯЧИЙ ви отримаєте знижку двадцять відсотків на усю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Знижка для вас буде діяти протягом місяця з моменту появи відео на Ютубі. А посилання на них залишаю в описі під цим відео. Коли Volvo випускали модель ві сорок, саме цього покоління, вони зробили акцент трішки на агресивну їзду, тому що ой, Volvo для дідів, Volvo то, Volvo сьо. Ну, я так не думаю, але вони зробили цю машину більш орієнтовану на молодь. І навіть, навіть зробили звичайний, звичайний ручник, не електронний, а звичайний. Я не пам'ятаю, щоб в Volvo були механічні ручники після ві п'ятдесят або ес сорок, все були електронні. Але тут зробили механічний. Ну, не знаю, як на мене класно, тому що зимою деколи хочеться трішки. Про що хочу вам наголосити. Ця машина по їзді не нагадує інші Volvo, як на мене. Вона не нагадує ві шістдесят, ві п'ятдесят, ес шістдесят, ес сорок. Тобто, якщо ви, наприклад, до того мали Volvo і після того собі хочете купити ві сорок, по їзді воно Volvo не нагадує. Чому? По-перше, управління. Volvo ніколи не мало гостре управління. Воно ніколи, звісно, не було таким желе в калюжі, але і ніколи такого гострого управління воно не мало, тому що вони ніколи не ставили акцент саме на управління. Вони ставили акцент на комфорт, безпеку, плавність ходу. Тут ситуація зовсім інша. Машинка буквально підстрибує на кожних ямках, вона не про комфорт. Але вона не є мегадубова, вона просто орієнтується на гостре управління, і я вам скажу, дороги вона тримається просто бомбезно. один і шість дизель тягне її прекрасно, вона легенька, динаміки вистачає. Тобто ось цей дизель, ось цей дизель їде орієнтовно саме на цій машині по відчуттях як двохлітровий бе шість Passat на сто сорок кінських сил. Тому що ця машина невелика, вона є компактна, вона є низенька, коротка база.
Е, не дуже об'ємний двигун, але все одно є досить тяговитий, тому от її, її абсолютно вистачає за вуха. Два літри на це авто я би не брав, або хіба брав би на автоматі, тому що він все одно трошечки її потужності з'їсть. Це той випадок, коли ти включаєш кондиціонер і їдеш на кондиціонері і не відчуваєш сильно втрати потужності. Тобто це не той випадок, коли ти по трасі їдеш і тобі треба обігнати, і ти такий, ну, вимикаю з Богом. І пішов. Ні, навіть на кондюку потужності вистачає. По шумоізоляції скажу так, вона трішки краща, ніж у ві п'ятдесят, але, як на мене, до в сімдесят вона все одно не дотягує. Я не знаю, чи вам чути через мікрофон, але я чітко, але я чітко відчуваю саме шум від коліс, хоча тут колеса непогані. От коли змінюється покрив дороги і, можливо, ви розумієте, такий шумний асфальтик починається, це відчувається прям чітко. Оглядовість суперова, інформативні дзеркала, стойки досить масивні, але вони мені зовсім не заважають. Позаду скло маленьке, я би не сказав, що мега зручно паркуватися саме задом, ще й без звички такого, ще й без такої звички, бо я на цій машині щодня не їжджу, але я думаю, до цього звикнеться. До речі, три форсунки омивача, точніше їх три, але в кожній ще по дві, того ми маємо шість. В принципі, миють вони бомбезно, просто гляньте. Скажу так, незвично, коли три форсунки омивача. Я ще знаю, що Сааби ставили три форсунки. Не знаю, хто це перший придумав, Volvo, Saab чи, можливо, якийсь інший бренд. Якщо знаєте, також пишіть в коменти. Але незвично, коли одразу шість, струме-, шість струменів лиється на вікно. Хоча, коли вони на секунду полилися, щітки їх розігнали, водою помили, скло стало набагато чистіше, ніж, наприклад, в мене в Volvo, коли я пшикаю двома форсунками. Або це залежить, можливо, від стану щіток чи лобового скла. Мультимедійна система внятна і зрозуміла для тих, хто до того мав Volvo. Наприклад, в мене на моїй інша мультимедійна система, але все одно є якісь збіги. Тобто мені до неї звикати не потрібно взагалі. Я розумію, що ось це кліматична система, хочете, щоб дуло на голову ось, ось на тулуб, ось на ноги. Рециркуляція повітря, обдув заднього, обігрів заднього, кондиціонер, обдув переднього, далі до телефона під'єднатися, навігація, радіохвилі, тут все максимально ясно. Парктроніки, старт-стоп система, все ясно. Але якщо ви, наприклад, ваголюб, я би сказав навіть ваговод, і ви собі купили Octavia а п'ять, а потім купили Octavia a сім, ви теж довго не звикаєте. А якщо, наприклад, я все життя їжджу на Volvo, припустим, і я собі куплю, не знаю, Шкоду Superb, можливо, я буду довше звикати. Тому діло звички. Але мультимедійка тут топ. Не зависає, не глючить і дуже красива анімація. Це реально Volvo запульнуло цей хетчбек в преміум сегмент і зовсім не прогадало. Що я можу по цій машині сказати? Стильна, якісна, динамічна. Суто для мене це найкращий варіант хетчбеку в бюджеті одинадцять-дванадцять тисяч доларів. Я би собі таку взяв, якби був трошки нижчий ростом і не так часто би їздив до себе в своє улюблене село, не забивав би свій величезний багажник.